Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про кондиціонери. На жаль, ми не можемо впливати на погодні умови. До прикладу, за допомогою кнопки зробити на вулиці тепліше чи холодніше. Увімкнути або вимкнути дощ. Якби ми могли цим керувати, то неврожаї залишилися б у минулому, і ми б не хвилювалися через зміну клімату. Щоправда, ми навчилися частково розганяти хмари задля урочистих заходів та орошувати пустелі, але людям ще далеко до контролю над погодою. Принаймні, якщо йдеться про погоду на дворі, за вікном. Але після винайдення кондиціонера ми можемо контролювати погоду у приміщенні. І хоча це невелике досягнення, але воно мало несподівані та далекосяжні наслідки. Ще відтоді, як наші пращури навчилися добувати вогонь, люди почали зігріватися, коли ставало холодно. Однак охолодити, коли спекотно, виявилося складнішим завданням. Римський імператор-підліток Геліогабал здійснив першу спробу кондиціювати повітря, наказавши рабам принести з гір снігу і насипати його купами у саду, звідки вітерець доносив би його прохолоду до імператорських покоїв. Звичайно ж, що це рішення було непридатне для використання у більших масштабах, принаймні до 19 століття, коли бостонський підприємець на ім'я Фредерік Тюдор зумів заробити чималі статки на дещо подібному. Узимку 1806 року він узявся вирізати із замерзлих озер Нової Англії брили льоду, термоізолював їх за допомогою тирси і доставляв до тепліших країн, де влітку успішно продавав. Цей бізнес залишався вельми прибутковим аж до кінця століття, і спекотні регіони США добряче підсіли на новоанглійський лід. Однак теплі зими у Новій Англії породжували паніку через можливий дефіцит льоду.
Кондиціювання повітря у нинішньому вигляді з'явилося у 1902 році, і тоді воно ще не мало стосунку для забезпечення людського комфорту. Працівникам друкарської компанії у Нью-Йорку, які саме спеціалізувалися на кольоровому друці, вельми дошкуляли коливання вологості повітря. Процес друку передбачав, що один аркуш проганяють чотири рази крізь друкарську машинку, послідовно наносячи чотири кольори – голубий, пурпуровий, жовтий та чорний. І якщо у проміжку між прогонами вологість повітря змінювалася, папір міг висохнути і зменшитися або навпаки набрякнути та розширитися. А зсув бодай одного з кольорів на міліметр призводив до жахливого спотворення всієї картини. Тому друкарі звернулися по допомогу до машинобудівної компанії Buffalo Forge із проханням розробити систему контролю вологості. Доручили це молодому інженерові, який лише рік тому закінчив університет. Вілліс Керрієр заробляв якихось $10 на тиждень. Це менше від прожиткового мінімуму у перерахунку на теперішні часи. Але хлопчина знайшов рішення. Циркуляція повітря над змійовиками, наповненими стиснутим аміаком, давала змогу підтримувати сталу вологість на необхідному рівні. Друкарі були у захопленні, а Buffalo Forge невдовзі почали продавати винахід Керрієра усім, хто мав проблеми з вологістю – текстильним фабрикам, борошномельним комбінатам і навіть корпорації Gillette, у якої через надмірну вологу іржавіли леза до бритв. Ці перші промислові замовники зовсім не думали про те, щоб забезпечити своїм працівникам комфортну температуру у виробничих приміщеннях. То був випадковий побічний результат контролю вологості. Але Керрієр угледів тут свій шанс. Уже 1906 року він заявляв про те, що його винахід здатен забезпечити комфорт у публічних будівлях на кшталт театрів. Історично так склалося, що влітку театри переважно закривалися, бо охочих дивитися вистави у літню спеку було обмаль. Це й не дивно, театри були без вікон, глядачів як оселедці у бочці, а освітлення до появи електрики забезпечували газові світильники, що додатково нагрівали приміщення. Тому певний час популярним засобом охолодження був лід з Нової Англії. Улітку 1880 року Нью-Йоркський театр Медісон Сквер щодня використовував 4 тони льоду. Пропелер діаметром понад 2 метри розганяв повітря над льодом, а тоді спеціальними трубами воно подавалося до глядацького залу. Але таке рішення було не ідеальне. Попри те, що повітря все ж охолоджувалося, воно набирало вологи, а озера Нової Англії були на той час достатньо забрудненими, тож іноді у процесі танення льоду глядацька зала наповнювалася неприємним запахом.
Вілліс Керрієр назвав свою систему охолодження повітря розпогоджувачем, і вона була значно практичніша. Широка громадськість уперше відчула переваги кондиціювання у кінотеатрах, що множилися у 20-х роках минулого століття, мов гриби після дощу. І невдовзі воно стало дієвим чинником приваблення публіки, аніж новомодні звукові фільми. За давню і прибуткову голлівудську традицію літніх блокбастерів варто подякувати саме Керрієру, як і за появу великих торговельно-розважальних центрів. Утім, кондиціювання повітря стало чимось більшим, аніж просто побутовою зручністю. Від перегрівання чи надмірної вологості комп'ютери виходять з ладу, тож саме кондиціонер забезпечує роботу великих серверних парків, завдяки яким ми маємо сьогодні інтернет. Зрештою, якби не контроль якості повітря на фабриках, то виробництво кремнієвих мікропроцесорів узагалі було б неможливим. Кондиціювання повітря – справді революційна технологія, що мала великий вплив на те, як і де ми тепер живемо. Раніше у країнах із жарким кліматом прохолодна будівля повинна була мати грубі стіни, високі стелі, закриті від сонця балкони та дворики і вікна, що виходили б на затінений бік. Скажімо, на півдні США були популярні будинки, розділені надвоє, наскрізним критим проходом, який забезпечував кращу вентиляцію. Про будівництво засклених з усіх боків хмарочосів на той час не могло бути й мови. На верхніх поверхах ви спеклися б. Із появою кондиціювання оті хитрощі, до яких вдавалися у минулому будівничі, стали зайвими і з'явилися умови для появи нових архітектурних моделей. Кондиціювання повітря змінило і демографію. Без нього годі і уявити появу таких міст, як Фенікс чи Атланта, Дубаї та Сингапур. У другій половині ХХ століття, коли у США активізувалося будівництво житла, різко зросло населення так званого сонячного поясу, тобто спекотного півдня країни від Флориди до Каліфорнії. Колись тут мешкало 28% американців, тепер понад 40. Серед тих, хто перебирався з півночі на південь, було особливо багато пенсіонерів, і вони помітно змінили і політичний баланс у цьому регіоні. Як переконливо доводив автор науково-популярних книжок Стівен Джонсон, саме кондиціонерам Рональд Рейган завдячував своїм обранням на президентський пост. Рейган став президентом у 1980 році. Тоді США, де проживало лише 5% населення світу, використовували понад половину світових потужностей із кондиціювання повітря. Відтоді відсталі країни значно скоротили своє відставання, і вже незабаром світовим лідером у кондиціюванні став Китай.
Частка будинків із кондиціонерами у Китаї лише за 10 років зросла з 10% до двох третин. У таких країнах, як Індія, Бразилія чи Індонезія, щорічне зростання ринку кондиціонерів позначається двозначними цифрами. І рости ще є куди. 11 із 30 найбільших міст світу від Маніли до Кіншаси розташовані у тропіках. Бум у кондиціюванні повітря – це добра новина з багатьох причин. Не лише з огляду на той очевидний факт, що у спекотне вологе літо у помешканні з кондиціонером жити значно приємніше, ніж без нього. Кондиціонери зменшують число смертей у періоди аномальної спеки. У тюрмах спека робить в'язнів особливо агресивними, і встановлення кондиціонерів тут цілком виправдане, бо зменшує кількість бійок. Якщо у залах, де відбуваються шкільні іспити, температура перевищує 23 градуси, то учні зазвичай показують гірші результати на тестах з математики. Кондиціонери в офісах позитивно впливають на продуктивність праці. Один з експериментів показав, що після встановлення охолоджувачів машиністки у державних установах виконували на 24% більше роботи. Згодом економісти підтвердили прямий зв'язок між прохолодою і продуктивністю праці. Вільям Нордхаус із Єльського університету розділив світ на квадрати по паралелях та меридіанах і виніс на графік дані про клімат, населення та валове виробництво у кожному кварталі. З'ясувалося, що вища середньорічна температура – то менша продуктивність праці. Джефрі Гіл із Колумбійського університету і Пак Чісон із Гарварду показали, що у роки з температурою вищою за середню у жарких країнах продуктивність падає, а у холодних навпаки. Після розрахунків вони дійшли висновку, що найвища продуктивність досягається при температурі від 18 до 22 градусів. А проте варто усвідомлювати той прикрий факт, що охолодити повітря із середини можна, тільки нагрівши його ззовні. Кондиціонери немовби викачують тепло із будинків на двір, і дослідження, проведене у Феніксі, що у штаті Аризона, довело, що внаслідок цього нічна температура у місті піднялася на 2 градуси. Звісно ж, що таке підвищення температури тягне за собою ще інтенсивнішу роботу кондиціонерів і ще більше нагрівання довкілля. У підземних системах метрополітену охолодження повітря у потягах може призвести до нестерпно високої температури на платформах. І не треба забувати про те, скільки електрики споживають системи кондиціювання, а виробляють її часто густо газові чи вугільні електростанції.
Крім того, холодоагенти, що використовуються у кондиціонерах, належать до так званих парникових газів, і їхній витік у навколишнє середовище посилює парниковий ефект. Можна було б сподіватися, і на це є усі підстави, що технології кондиціювання ставатимуть дедалі чистішими і екологічнішими. Але попит зростає так швидко, що навіть коли справдяться найоптимістичніші прогнози щодо зростання ефективності, до 2050 року витрати енергії на кондиціювання зростуть уп'ятеро. А це тривожна новина з огляду на проблеми із глобальною зміною клімату. Чи з'являться колись винаходи, що дадуть нам змогу контролювати погоду так само на дворі? Можливо. Та навіть кондиціювання повітря, блискучий у своїй простоті винахід, має деякі несподівані та потужні шкідливі наслідки. Контроль самого клімату – справа не така проста, а побічні наслідки – їх важко навіть уявити. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!